Діви, я вас вітаю, діви, на цьому відео. Ну що, другий місяць осені до нас вже стукає в двері, так? І давайте подивимося, що підготував місяць жовтень для людей під знаком зодіака Діви. Що чекає дів, які головні події, тенденції чекає дів у жовтні місяці. Поїхали. Шістка мечів. Шістка мечів, вже в якогось знака це було, починався так місяць. Шістка мечів завжди нам говорить або про подорож, це, можливо, переїзд, переїзд квартири у квартиру, ну, там, ви захочете зняти іншу квартиру, так, або переїзд з одного місця в друге, або навіть переїзд за кордон, так. Також шістка мечів нам часто говорить про зміну. Зміну роботи, зміну партнера, так. Тобто, коли вже то місце або та ситуація, ті люди, які от біля нас, вже нам не приносять задоволення, і ми збираємося з думками, і ми хочемо йти далі, далі в пошуках чогось нового, чогось кращого, тому що це себе вже віджило. Тому у багатьох дів будуть виникати питання, виникати думки, рухатися далі і відходити від чогось старого. Так, давайте ще одну карту для дів. Ой, десятка мечів. Ну, десятка мечів – це у нас закінчення. Це по десятці мечів іде остаточне закінчення якоїсь ситуації. Це, можливо, хтось і розійдеться зі своїм партнером, так, можливо, хтось звільниться з роботи, можливо, хтось е, точно переїде і закриє собі там ту квартиру чи місто таким іксом, так. Але десятка мечів – це про таке трошки болісне закінчення, так, яке приносить трохи болі такої. Але е, десятка це є, це є вже все, це вже, це вже закінчення. Тобто до десятки ми йшли там двійка, трійка, четвірка, п'ятка, шістка. Тобто вже, ми вже розуміли, що рано чи пізно цей кінець настане. По десятці це не є якесь неочікуване, так, там як по башні там щось розрушилося, неочікувано, так, і закінчилося. Ні, до десят, до десятка це коли ми вже розуміли, що рано чи пізно ця ситуація закінчиться. Як би болісно не було, але ми вже до цього були, ми вже себе до цього трошки готували. Так? Давайте ще одну карту. І карта номер один – маг. Карта номер один – маг – це коли ми Розуміємо, що в наших руках все. Як би нам болісно не було, так, але ми готові на це закінчення, тому що ми давно вже збиралися з думками йти в щось нове, так? І по магу у нас є всі сили, всі ресурси, багато енергії для того, щоб підкоряти нові вершини. Тому що маг, він володіє всіма ресурсами, знаннями, енергія, сила, комунікації, знайомства, там, досвід. Маг, він просто бере і робить. Тобто багато дів на початку жовтня місяця, закінчивши якусь ситуацію, будуть нереально наполегливі, щоб іти у щось нове для подолання нових вершин. Так? Ну, давайте тоді вже візьмемо ще одну колоду для вас, діви. Подивимося, що вона нам скаже. Колесо фортуни! Прекрасно, другий старший аркан. Колесо фортуни нам говорить, коли це є удача, це є везіння. Це коли ви йдете, а за вами по п'ятам вашим іде удача. Це удачне стечение обстоятельств, як то кажуть. От коли я опинився в тому місці, в той час, тоді, коли треба. Це ви не контролюєте. Це коли от на вас дивляться зверху, Бог, доля, в що ви вірите, і дає вам подарок. От все, зараз складаються е, обставини так, як ніколи. От то, то тобі зараз потрібно. Можливо, це пошле вам якусь людину, яка дуже великий відіграє роль у вашому житті. Можливо, там, я не знаю, хтось прийде, вам допоможе, або робота якась вам підвернеться, або кошти якісь вам підвернуться. Тобто щось, що вам допоможе вийти з того, з того тяжкого такого стану по десятці мечів. Також колесо фортуни нам часто говорить про циклічні ситуації, тобто е, щось у ваше життя ще може вернутися, що ви не доробили. Тобто там, я не знаю, то ви не можете з партнером точно розійтися, так? І він до вас, наприклад, повертається, і вас, ну, і ви починаєте як там з нового листа пробуєте наново, так? Але вже не по-старому, а по-новому. Так, давайте ще карту для Діви. Карта Мир. Ну, у вас щось, Діви, дуже сильний місяць. Карта Мир. Карта Мир, перше її значення – це закінчення якогось циклу. Тобто ваша, якийсь ваш цикл, він закінчується. Все, так як раніше, воно вже не буде. По карті Мир, наприклад, там Хтось відучився, отримав диплом, і він уже не студент, так? Е, якась в парі там ви, ви зустрічалися, зустрічалися, і тут ви узаконите свій шлюб, тобто ви вже не просто в стосунках, а ви вже чоловік і дружина. Так? Чи народилася дитинка, так, і ви вже не просто там дівчина, жінка або чоловік, ви вже батьки. Так? Тобто мир – це коли щось закінчується, якийсь етап у вашому житті закінчується, і ви переходите на новий етап, такий, який раніше не було. Дуже цікаво. Трійка чаш. Трійка чаш – це коли ми щось святкуємо. По трійці чаш, отут дивіться, тут а, вилупилася пташечка, і всі святкують. Можливо, і справді хтось із дів а, стане мамою або татом в, в жовтні місяці у вас народиться дитинка, так? Ну, але трійка чаш – це в нас завжди про щось, про святкування. Можливо, вас покличуть на хрестини, на день народження, на новосілля. Тобто буде якесь, якийсь повод щось відсвяткувати. Можливо, у вас щось станеться таке приятне. От отримали диплом або устроїлися на роботу, вас взяли на роботу, ви підписали трудовий контракт і святкуєте з друзями цю прекрасну подію. Тобто е, повод для відсвяткування якоїсь події у вас буде в жовтні місяці. Так? Давайте візьмемо ще одну колоду для вас, діви. Туз мечів. Туз мечів, ну, це в нас про просвітлення. Це коли була якась ситуація, яка, наприклад, ну, щось було так туманно, завуальовано, і ви щось не розуміли до кінця, то туз він просвітлює. Можливо, у вас якась така думка з'явиться просвітлююча, і ви такі, боже, як я цього раніше не бачив. Ага, а воно все набагато простіше, так, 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 так. О. Також туз мечів нам ще часто говорить, коли ми відрубуємо щось, тобто, типа, тобто, перепрошую, контакт з якоюсь людиною, або переходимо на іншу роботу, так, і е, відрубаємо всі зв'язки, наприклад, з минулими е, колегами по роботі, там, чи з якимось другом, можливо, ви захочете перестати спілкуватися, так? Або якась нова ідея чогось у вас з'явиться. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це є ви, тому що це жінка земної стихії, це є е, діва, козиріг або телець. Можливо, ви з кимось з таких жінок будете контактувати, можливо, і чоловік, але з більш такими м'якими енергіями, так?
От, е, можливо, ви будете е, е, з кимось контактувати на рахунок е, вашої зарплатні, е, ваших фінансів. Можливо, треба буде перефінансувати свої доходи, витрати, тобто ви будете шукати, по цій карті часто йдуть бухгалтера, можливо, будете шукати хорошого бухгалтера, або він вам буде урівноважувати ваші фінансові, так, надходження. От. Також по цій карті часто в нас йдуть відвідування банківських установ. Якщо ви хочете взяти кредит, вам його одобрять. Якщо ви закриваєте кредит, у вас вийде його закрити. Так? Тобто все, що зв'язано з грошима. Також по цій карті можлива якась покупка е, якоїсь <clears throat> речі до хати, тобто якоїсь такої дорогостоящої вещ, речі до хати. Там ви щось хотіли, новий холодильник. От в жовтні місяці його купите. Так? Ну і давайте останню карту для дів. Тринадцятий старший аркан смерть. Тринадцятий старший аркан смерть говорить нам про великі трансформації, особливо внутрішні трансформації, але дивлячись на те, що у вас і колесо фортуни, і старший аркан мир, і маг. А у вас будуть цього місяця проходити великі трансформації навіть внутрі себе, так? Не тільки на навколишньому середовищі, а ви будете дуже змінюватися. Буде змінюватися ваш світогляд, буде змінюватися ваше сприйняття всього, що, е, що вас окружає, яка інформація до вас доходить. Так? Тобто ви будете змінювати свій погляд на ту чи іншу ситуацію, і ви зрозумієте, що ви вже не є той, який були раніше. Я вас, я вам дякую за перегляд, діви. Бажаю вам прекрасного жовтня місяця, тільки з позитивними емоціями, щоб він для вас пройшов. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!